У неділю п'ятнадцятого січня пройшов завершальний день змагань Кубка Геннадія Вацака з шахів. сімдесят вісім учасників різного віку приїхали до Могилева-Подільського на грандіозне інтелектуальне свято.
Ця гра називається шахи. Є білі, є чорні. Білих військо, чорних військо. Ціль гри – перемогти один одного. Головна фігура – король. Головна фігура – король. Її треба, треба, його треба берегти. Сама сильна фігура – це ферзь. Ціль гри – поставити мат королю або знищити все військо.
Прибув учасник навіть із самого Запоріжжя. Наймолодший гравець з Вінниці Артем Кучер уже має перший дорослий розряд шахів, хоча йому всього шість років. Завдяки своїй кмітливості Артем зайняв друге місце серед молоді до дванадцяти років.
Мене звати Кучер Артем. Я приїхав з Вінниці.
А скільки тобі років?
Мені шість років.
Хто тебе навчив грати в шахи?
Мене навчила грати в шахи мама, а потім мій тренер Михайло Володимирович. Мені дуже сподобалось на турнірі.
А найстаршому учаснику, який з Могилева-Подільського, вісімдесят два роки. Він говорить, що ця гра вимагає обережності і водночас ризику. Учасники турніру продемонстрували свою здатність прораховувати дії суперника, шукати нестандартні рішення, щоб здобути перемогу.
Сьогодні я тут е, привіз свою доньку, так як вона вже три місяці грає і показує дуже чудовий результат. Вона за один місяць е, тренування здобула вже перший юнацький розряд і зараз вже рухається до першого дорослого.
Зараз буде четвертий тур. Я отримала один бал і рухаюся до перемоги.
Я приїхав із Жмеринки, мені п'ятнадцять років, я вже шахмат займаюсь шість років. Це дуже інтелектуальна гра.
Чим вона тебе захопила?
Я люблю думати, і ця гра дуже допомагає розвивати мозок.
Баталії були напружені, адже за шаховими дошками зібралися найкращі інтелектуали України. Але це все ж змагання, боротьба розумів. І за результатами дводенних баталій визначилися переможці. Серед шахістів Вінницької області перше місце здобув Михайло Жуковський, друге – Анатолій Ходюк, третє місце – Олександр Жуковський. Серед молоді до дванадцяти років перше місце виборов Владислав Кравчук, друге – Артем Кучер, третє – Андрій Лялюк. Серед жінок перемогу отримала Поліна Шарапова. Кубок Геннадія Вацака поїде до Києва. Його виборов киянин Олег Будніков. Друге місце посів Владислав Лимар, третє – Микола Боднар. Переможці отримали грошові нагороди від Геннадія Вацака, плюс солодощі, торти та цукерки. Солодкі презенти від мецената отримали всі учасники кубка. Не залишилися без подарунка і вихованці ракетомодельного гуртка ліцею, яким Геннадій Вацак передав п'ятдесят тисяч гривень на розвиток та реалізацію творчих планів.
І я хочу привітати ще раз наших, е, наш гурток, який досить робить важливі речі і В наш час, і те, що вони раніше робили, дуже важливо. І хочу підтвердити те, що я вчора сказав, що е, моя родина виділяє для їх розвитку п'ятдесят тисяч гривень. Я рад вручити їм сьогодні.
Два дні турніру пройшли в напруженій боротьбі. Шахісти продемонстрували неабиякий ігровий запал та жагу до перемоги. Могилів-Подільський завжди радо приймає шанувальників шахів з різних куточків України та з радістю проводить подібні змагання. Наступний турнір планують провести разом із відзначенням нашої перемоги, на яку так всі чекають, і якій, зокрема, присвячують свої спортивні перемоги. А ще благодійний збір коштів для прикордонників в рамках Кубка шахів як підтримка та подяка нашим захисникам.
Вам дякую ще раз, хто сюди приїхав, дякую тим, хто прийшов, дякую могилівчанам за те, що ви підтримали наш турнір.